Як відрізнятиметься зарплата Іллі Забарного в ПСЖ в порівнянні з зірковими одноклубниками? Французький Лікіп випустив матеріал, в якому зазначив, що за свій перший сезон в Парі Сен-Жермен український захисник отримає 4,5 мільйони євро, що на 50% більше, ніж його заробіток в Борнмуті. Там по контракту отримував в районі 3 мільйонів. Так от, новий гонорар по міркам Ліги 1 доволі серйозний. Якщо не брати до уваги склад ПСЖ, то лише 6 гравців матимуть вищі цифри, але парижани не зовсім Ліга 1, вони ніби йдуть окремо, бо дуже контрастують. Зарплата Іллі Забарного поза топ-20 серед найбільших. Схожу має Карлос Солер і трішки не дотягує до Жоао Невеша. В лідерах Хакімі, Маркіньос, Кварацхелія, навіть Марко Асенсіо, якого знов можуть віддати в оренду до Астон Вілли. А перше місце в Усмана Дембеле. Його гонорар за наступний сезон буде в 4 рази більшим за ЗП Забарного. До речі, Дін Гейзен, який перейшов з Борнмута до Реалу і грав поряд з Забарним, в Мадриді отримуватиме 9 мільйонів, тобто в 2 рази більше.